Доброго дня! Я з України. Сьогодні в нас 13 березня, і сьогодні я хочу вам показати, як виглядає моя розсада і як виглядають мої квіти, які я забрала влітку, восени точніше, додому на балкон, для того, щоб в цьому році вони мене також тішили. Це бегонії, пеларгонії, гортензія. До речі, гортензію сьогодні вже буду змінювати їй колір, починати перший раз. Ну, зараз більш детально вам покажу і нагадаю, як я це в цьому році планую робити. Сьогодні у нас вночі приморозок невеличкий, десь мінус 2, мінус 3, але, можна сказати, не холодно. Я виходила з лакусиком гуляти близько 8-ї і так досить непогано. Позавчора то було вночі мінус 7. Зранку було дуже холодно. А сьогодні ось така похмура погода і трішечки є вітерець, але погода, в принципі, не холодна. Якщо щось робити на городі, наприклад, прибирати, то потрошечки можна цим займатися. Є в цьому році і розсада, яка мене тішить, яка гарно росте, а є така, що я навіть не знаю, що то відбувається. Буду просити вашої поради в досвідчених городників, тому що в мене за 20 років вирощування розсади і взагалі городництва більше ніж 20 років. Такого жодного разу не було, навіть не знаю, в чому причина. Тому підказуйте мені, будь ласка, що це може бути. Зараз вам розкажу, що я маю на увазі. І ось починаємо з балкону, де я з вами привіталася. Знаходжуся тут тому, що вже почала виносити свій перець і баклажани на балкон. Вже це в мене третій день. Ну, ще так, я на день виношу, на ніч забираю на підвіконня в кімнату. На день, хоча і сонечко було позавчора таке дуже яскраво, нормально вони стояли, не пов'яли. І ось така сьогодні прохолодна погода, ну, навіть не знаю, скільки на балконі, але я з коротеньким рукавчиком і мені нормально, не холодно. Це в мене ось такий гарний вже великого розміру гіркий перчик. Є якісь менші, якісь більші. Бачите, поступово я його підсипаю, вже знову можна підсипати ґрунтом, буду так підсипати, поки повністю скляночки наповню ґрунтом. Тут в мене солодкий перчик, також якийсь більший, якийсь менший, сходили нерівномірно, і я думаю, що також впливає розмір куща. Більш високорослий потім, він вже і зараз вищий, той, який меншого розміру, зараз також трішечки дрібніший. Ось бачите, тут якась така діляночка, що всі невеличкі. І баклажани також є і побільше, є і поменше. Нічого я не досаджувала, не досівала. Були порожні осередки, я сюди посадила селеру кореневу. Навіть, ви знаєте, прибирала з тих скляночок, де посіяла і де зійшло по дві, по три штучки, навіть не підкопувала, просто так висмикнула і сюди посадила. Ну, думаю, приживеться, то й приживеться, а ні, то ні. А вона прижилася і ось бачите, і там, і тут. Ну, і буде в мене багато селери.
Так, і ось з цього боку на підвіконні стоїть моя селера, ось так вона виглядає. Виглядала також непогано, але вчора поставила ось там всередині на ніч ось цей контейнер і відкривала вранці потім двері на балкон і зачепила його і впав. Тому ось тільки вчора її знову присадила, скажімо так. А так, в принципі, я хочу сказати, що ось так вона виглядає, ну, якого вона розміру, десь до 10 сантиметрів розміру. Ну, вона така і є. Бачите, якісь краще ростуть, якісь гірше ростуть, нічого страшного, вона потім ще гарно буде себе почувати. І ось так виглядає моя цибулька. Тут ще сходить, тому що я сюди досіювала, погано зійшла. А це ось Exhibition. Exhibition виглядає непогано. І вже потрібно його зрізати. Тобто ось маємо таке перо одне і беремо десь на третину довжини, його просто зрізаємо. Ось так. І ось так все зробимо. Раз. І таким чином можна його різати 2 і 3 рази, поки вона в нас росте в будинку, тобто не в відкритому ґрунті. І тут також, які довгі, зріжемо. Все. Ось таким чином. Більше я не зрізаю. Мені здається, цього достатньо. Потім, коли вона відросте, зріжемо ще раз. Там на підвіконні в мене стоять жоржини помпонні. Вони зійшли гірше, ніж жоржини махрові. Ось там, бачите, ну, ще продовжують сходити. Три штучки поки що тільки зійшло. Ну і ось свою розсаду підживлю ось таким добривом зараз. Один раз підживила вже, ну так можна сказати, раз на 2 тижні, може там на 10 днів. Більше не потрібно, тому що, ну, все ж таки в ґрунті повинні бути якісь добрива додані, тому що ґрунт в мене був готовий, я нічого в нього не додавала, тільки проливала фітоспорином і покращувачем ґрунту. Ну і зараз ще фітоспорином проливаю. Так, на другому підвіконні у доньки це в мене помідорчики для відкритого ґрунту. Ось так виглядають, це залишки. Те, що я посіяла в скляночки, ще поки не сходить. А ці в мене довше полежали на пророщуванні, на проключуванні, і я їх вже посадила, вони були такі досить величенькі. Вони навіть швидше піднялися, ніж ті, що в скляночках. В скляночках тільки почали. Так, ну і ось тут в мене цибулька. Також, я не знаю, чомусь в касеті не дуже гарно сходить. Це я досіювала, новеньку посіяла. Називається Універсо. Універсо F1 гібрид. І ось так виглядає базилік. Ось вже з'явилися справжні листочки.
Ну, нехай так росте, може трішечки підсохла, хоча також не розумію, що ось це зверху на ґрунті з'являється. Якийсь в цьому році ґрунт, я взагалі не розумію, що з ним трапилось. Брала багато років один і той самий ґрунт, і в цьому році взагалі він якийсь негарний, я б сказала. І ось наступне підвіконня, також розсада, там на балконі стоять гортензії, зараз ще туди підемо. Це почали сходити помідорчики інкас. Вже я відкрила з них плівочку, зняла. Частина вже почала сходити, а частинка ні, тому що цю частинку я посіяла трішечки пізніше. Тут в ящичку помідорчики для відкритого ґрунту, поки що вони закриті і не дуже гарно видно там що-небудь. Але також десь вже сходять. Петельки, я бачу, вже з'явилися, але ще нехай ось так закриті постоять трохи. Так, це в мене, якщо не помиляюсь, це цинія. Так, ось це цинія. Мені здається, трохи вона витягується. Ну, але що ж робити? Більше освітлення в мене немає. Це жоржини, які махрові, непогано зійшли. Це цибулька універсу, також я посіяла новеньку, тому що в цьому равлику моя звичайна, та, яку я називаю золотиста, яка в мене багато років, не зійшла зовсім. Але я навіть нічого казати не буду погано, тому що насіння в мене було досить старе. Ну, і я так посіяла, ну, сподівалася, може зійде. Не зійшла зовсім. Так, і це в нас капусточка пекінка, ось одна є поки що. Також не знімаю поки що пакетика. Ну і ось розчарування цього року, я не знаю, підказуйте мені, що робити. Це помідори, так сказати, для теплиці. Жодних сходів. Це ось один в мене такий піддон і є ще один. Два рази пересіювала і зовсім не зійшли. І своє насіння, і покупне. Ну, не знаю, чоловік каже, що винен ґрунт, тому що не може бути такого, щоб жодна рослинка не зійшла. Ось так вони виглядають. Два рази пересіювала і зараз поклала знову на пророщування насіння, зараз вам його покажу. Буду сіяти вже втретє, але вже ж і немає сенсу, тому що вони повинні бути досить великими. Тому я так думаю, бистріш за все я буду висаджувати в теплицю ті, які прислала мені підписниця, колекційні ці сорти, які я вам тільки що показувала в касетах, тому що вони вже краще виглядають. Ну, навіть якщо зараз насіння проросте, я його посію, вони будуть набагато пізніше, ніж повинні бути для теплиці. Ну, що робити, я не знаю, підказуйте. Я навіть не можу уявити, що це таке може бути. Причому ґрунт, ну от якщо казати, що ґрунт поганий, тут і тут ґрунт однаковий. Але ж ви бачите, тут сходять.
І це ось ми з вами посіяли, якого числа не пам'ятаю, мабуть, десь підписано в мене повинно бути. Не бачу. Ну, потім напишу вам, коли ми сіяли, вже забула. Ну і ось вчора буквально виклала я на пророщування помідорчики для теплиці ті, що, принаймні ті сорти, які повинні бути в теплиці. Якщо вони все ж таки проключаться, посію, зійдуть, нормально будуть рости, то тоді я вже, мабуть, висаджу їх на вулицю, а в теплицю посаджу ті колекційні сорти, тому що вже ж мені не хочеться, щоб теплиця залишилась без помідорів і ми залишились без раннього врожаю. Завжди був ранній врожай, навіть не розумію, що не так. Ось так. Ну все, йдемо тепер на балкон, покажу там свої квіти, і он наготувала вже. Буду зараз гортензії підливати сульфатом алюмінію. І ось так виглядають на балконі мої квіти, які я забрала з дачі, щоб в цьому році також їх перевести туди, і вони там мене тішили своїм квітненням. Ну, на балконі їм дуже гарно, хочу сказати, тому що, наприклад, коли раніше забирала в будинок, вони постійно пересохнуть, і бегонії, і пеларгонії, а тут їм гарно. Вони так і перезимували всю зиму. Я навіть не прибирала їх до квартири, тому що їм і тут гарно. Ось ця пеларгонія взагалі, мені здається, вона в 2 або в 3 рази більше стала. Подивіться, який кущ гарний, великий такий, квіти яскраві, дуже мені подобається. Це бегонія вічно квітуча, і насправді вона всю зиму і квітла. Ось тут вже її розмножувати намагаюсь, нормально також розмножується, легко. І зараз вже почала підливати, підживлювати ось таке добриво в мене для троянд, можна взяти добриво для квітучих рослин. І раз на тиждень додаю по ложечці і підливаю. Вже потрібно весна, і взагалі вони тоді краще будуть квітнути. І також пеларгонії плющелисні. Подивіться, як вони гарно виглядають. Ну, дуже-дуже гарно. Подобається їм однозначно тут. На балконі в такій прохолодній погоді. І не спекотно, і не холодно, і морозу немає, і вони гарні. Вже потрібно їх розставити, щоб вони такі ще краще наросли. Так, і ось мої гортензії великолисні, які я зараз буду вже підливати. Позавчора я пролила з додаванням лимонної кислоти. Ось подивіться, вже з'явилась пуп'янка з квіточками. І це є сигналом для того, щоб почати проливати її підкисленою водою спочатку, а потім з додаванням сульфату алюмінію. Ось такий сульфат алюмінію ми в цьому році взяли разом із сестрою для того, щоб змінити колір нашим гортензіям. Взяла звичайну водичку пів літра. Це в мене ось виходить 3 кущика. Ось цей, це тут, мабуть, потрапила цибулинка нарцису.
цей кущик і ось маленька гортензія — це Саорі, принцеса Саорі. Я також її трішечки піділью з додаванням сульфату алюмінію. Ну, будемо бачити, що вийде. На літр води мені потрібна столова ложка. Я взяла пів літру, тому я візьму ось таку десертну ложку, ну, тобто мені потрібно зараз пів столової ложки. Ось я взяла ось таку десертну. Я думаю, цього буде достатньо, нормально. Гарно розмішую і зараз ці пів літра водички розділю між цими трьома гортензіями. Розчиняється нормально. На цю гортензію, а вже ж дам більше водички, тому що вона більша за розміром, а цим потроху дістанеться. Все, так. Ну, півбаночки я налила сюди, сюди, сюди зовсім трохи. Ну, я, якщо чесно, не знаю, принцесу Саорі потрібно підливати чи ні, тому що все ж таки в неї трішечки інші квіточки, вони червоно-білі. Ось так. Все. І будемо потім спостерігати. Ось і все, що хотіла вам показати на сьогодні. Заходьте до мене на канал, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Обов'язково натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Підказуйте мені, будь ласка, що це може бути з розсадою, що це може бути з помідорчиками. Буду дуже вам вдячна за це, тому що, ну, я ж кажу, в мене такого жодного року не було, щоб ось настільки два рази пересіяти і ще третій раз потрібно було сіяти. Не знаю навіть. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.